Короче, Олежка забрав мене, зараз їдемо по Ауді. Короче, Олег, розкажи, що там за Ауді.
Їдемо за Audi A6, C5, Allroad оригінальний. Трошки підушатана спереду, салон підушатаний, але так то непогано виглядає.
Почнемо з предісторії. Изначально їхали ми по Audi A6 C5 Allroad. В інше місто були договорені на 10 годину, але після приїзду продавець трубки не брав. Тому було в нас ще кілька варіантів. Один з них ви можете зараз бачити на екрані, це Opel Astra.
Короче, не бере тип по Audi номер телефона, трубку зараз. І що робимо? Шукаємо Opel Zafira.
Я думаю, треба по того Opel дзвонити Астру.
Я дзвонив до неї.
І що, не бере?
Дзвонив до неї 4 рази, тип трубку не бере теж. Tak. Dzwoniłem chyba do pana za Opel Zafira. Proszę. Dobrze, mam takie pytanie, jak tam w ogóle samochód czuje się, jak silnik, skrzynia?
Znaczy tutaj akurat nie ma problemu, bo silnik był wymieniany, także.
Після того, як ніхто трубки не брав, у нас був ще запасний варіант. Це Opel Zafira, як ви могли чути, там був міняний мотор і дуже багато фактур на неї.
Забудься Сашу представити.
Да, Саня наш механік.
Саша — це наш механік. Директор фірми.
Коротше, він буде робити з говна цукерочку. А ми будемо це все продавати.
А ми перекупляти. Коротше, все, дзвонили тільки що з власником Zafira B 2005 року. Їдемо дивитися на неї.
Коротше, аудюшку телефон не відбирає, типочок, блядь.
Ну, не відбирає
Довбойоб якийсь получається, блядь. Та треба йому поїбало дати.
<laughs> Саня,
Да. І їдемо по Зефіру, отак просто сходу, нахуй.
Да, давайте по зефіру, сходу і потім зразу цей, через пару днів її продаємо і інсігнію, якщо не продається.
Ну, беремо синю чисто.
Беремо інсігнію.
Берете інсігнію, ну.
Похую, давай.
Все.
<laughs> Все, тоді все.
Ну, заробите.
За 14.
Зустрінемося вже біля машини, яку ми оглядати.
Та ні, візьмете її за двінашку, кажете двінашку і
Да.
12 9.
хуй.
Все.
Якщо це Ауді.
Коротше, ми домовились по Ауді.
Домовились про Ауді.
Нам віддзвонив, да, типок з Ауді.
Але каже, що стоїть там десь.
Коротше, що зараз робимо? Їдемо по Зафіру спочатку, да, я так поняв?
Хіба вона може заїхати, тут стоїть на парковці, вона може просто глянути зверху на неї.
Ну то давай, коротше, їдемо по Ауді, глянемо зверху.
І що?
Потім ждемо на Саню і їбашимо по Зефіру. І вже будемо думати, що краще брати, ні?
Ну, зараз підемо глянемо, що це? Не цікаво вона.
Поміняєш подожди.
Блять, ну вообще.
Ого. В
Не, якщо ми візьмемо Зафіру, ми вивозимо Сані мусор.
Ну, Зафіра получ. Ну, я буде плюс, короче, нам делают фары буде.
Все. Саня нам делає фари.
Поїхали ми подивитись на ту Audi, бо все ж таки до нас віддзвонився продавець. Вирішили ми просто її подивитися, вона стояла на парковці. А зразу ж після того ми вирішили поїхати подивитись на Opel Zafira.
Тут там стоїть.
А, там, блядь, то це якийсь.
Чи мені тут все кинув?
А, бачу, все. Да.
Бачиш, на там, да? Ця, вона мене заїхала.
А якого хуя вона, кстати, на паркінгу тут стоїть? Все, быстренько дивимося.
Вона? Дивимося быстренько, да, я собі навіть постою і все.
Блядь, вихлоп. Вихлоп на проволоці. Ржавчина зразу.
Подивимося.
Тако, зразу, що по салону? По салону це грязь, по-моєму. Тут є момент. А ну-ка. Ну, кстати, оті нормальні, вроді мінялись. Тут теж вроді більш-менш нормальні, а що по... Більш-менш нормально. Тут, іди сюди. Воно все, дивись, дивись на салон. Це потріскане чи грязно?
Ой. Потріскане, дивись там вона.
Ну, типа, це грязне чи затерте, я щось не поняв.
Бля, Влад. На повний привід хуйня та зломана.
Ні, повний привід, там кнопочки.
А що це хуйня тут? А, це люстерко управління.
Це люстерка, похуй на це.
Бля, ну вона така, поняв, короче.
Парк датчики.
Ладно, вона без тормозів.
Другий момент це такий, що дивись.
Та на
Дивись, воно на проволоці висить.
Чекай. Пізда, ладно, веде по дорозі.
Просто висить. Такое. Якщо чесно, такое.
Не подобається.
Дивись. Надколе зірване. Надколе це коштує 50 злотих, якщо щось.
Я бачу. Дивись, тормозів тут.
Це просто полущена, чуєш?
Але чи знизу плюс-мінус жива.
Дивись, це просто краска полущена.
Ну, не пірве. А тут.
Тут просто саморези. Ну це пиздец на самом деле.
І там туди.
Блять.
Погнали, давайте сюди запірвав.
Все, ми її не беремо. Ми будемо предлагати тоді 6 за Audi, якщо щось.
Кому йому? 5,5. 6 максимум на віддачу вже.
Зараз їдемо на Зефірку і подивимося, як Зефір себе вживу презентує.
Ну, може не радіо.
Якщо, коротше, головне, щоб двіжок ніхуя не стукав, ніхуя не той.
Ще проїдемося, що ні.
Да, якщо що, турбіна як працює, якщо все буде заєбісь.
Двигун такий, як Саня у вас стоїть. Точно такий самий.
Це, до речі, ну, досить непоганий двигун. Я не знаю, чи я говорю, що хуйовий двигун. Я знаю, що досить хороший двигун. Мені Назар так об'ясняв. Механік мій.
Мені здається, що вона хуйня. Коротше, не знаю, будемо дивитись. Головне, щоб з двіжком все нормально було, як щось, то беремо з ефіру, тому що оті пороги це не критично ще.
Астра. Да, нам ще Астра не віддзвонила, правда, але, блін, якщо ще Астра віддзвони, що Астра віддзвони, то буде теж добре.
Ну, часу, в нас час підганяє. Коротше, пацани, купили ми Опелька. Їду я на роботу. Коротше, перша ошибка це така, що зараз на другу переключусь. О, в принципі, видно, да? Перериває щось. Щось перериває, якісь обороти скачуть, проскакують.
Купили ми Opel Zafira, виставлена була за 4500 злотих. Сторгувалася до 3750 злотих і зразу же повезли її до пацанів на ремонт. Як нам казалось, це був ідеальний варіант Opel Zafira, но це нам тільки казалось.
Коротше, все, приїхав до Санька. Сейчас. Що за пойдем?
Давай, залітай.
Санек, здорово. Здорово, пацаны. Гараж.
Я Мишаня, это мой влог.
Прибирай. Коротше, тут ще яма не є. Ні, непогано, непогано. Для початку буде нормально. Зараз полетимо ще по Opel, заберемо Opel. Полетимо по Opel, заберемо Opel і відкласку Влади на роботі. І тоді вже включимося. Коротше, забираємо якраз зараз Opel. От він їде спереду.
Під час роботи над Opel Zafira було дуже багато неочікуваних моментів для нас. У нас закінчувались матеріали, ми не розраховували на такі видатки, нас піджимав час, тому що машини ми не зареєстровували на себе. В порогах були дирки, тобто пацани шліфували, наносили шпахльовку, воно просто провалювалось весь час, відпадали пластики, треба було весь час їздити по матеріали, докупляти все, шпахлівку, фарбу, підбирати це все по віну. В нас також не було дуже багато часу, тому що, окрім того, ми ще працювали на основній роботі. А що для нас найгірше, це в нас поламався гідроусилитель руля.
Все, глуши її нахуй, воняти почала, пізда.
Коротше, скинули ошибки, блядь, скинули check engine і заебись.
Ми зараз, блядь, попробуємо це.
Кто за рулем, блядь? А, сзади.
Коротше, купили цю зафірку. Пацани тут <laughs> роблять її.
І тут пізда повна по зефірці, блядь. Короче, це пацани робили, блядь, півдня нахуй.
Тільки не заїжджай, куди заїжджав цей.
Півдня робили. Там ще другий такий самий, теж мене.
Короче, проїбались ми трохи з тачкою, но
Ще другий, да. Але це перша машинка у нас, тому, блін.
Закрийте двері, пожалуйста.
Ну що, стараємося, працюємо далі і просто йдемо до вершин. Йдемо до нашої мрії RS 6 аудюшки 2024 року.
А не RS7 має бути?
Або RS 7.
підженем вам RS7. Вже в новий, блядь, сервіс, знаєш.
А типа нам підженете, що подарите?
<laughs> Ну, можна і так, да?
Ну, може так зробимо. Може так зробити, щоб приєднатися нам ще.
Даже така мечта. <laughs>
Але, бля, пацани, стараємося, працюємо і досягаємо нових успіхів. Зараз на роботі і якісь тут перекупські.
Його треба нормально підклеїти і бажано купити нову цю вообще рейку.
Забираємо зафірку і залітаємо на від завтра продаж.
Я розберемо. Да. Але типа, якщо ви поставите її отак, то воно не буде видно навіть цієї рейки, вона буде знизу, типа, перекривати його,
Салон в нормальному стані.
і це, вона буде ширша наверх, тобто вона буде закривати.
Трошки його підхімічити і, бля, заєбісь. Тоніровка. Машина в порядку. Тому давайте.
По-іншому,
Підписуємося на канал і спостерігаємо далі за нашими підборками. Ладі, да?
ми типа її делали.
Ладно, вже Опеля.
Типа хуйня, їбана. Прекрасні владельцы
Ахуєть.
дуже радується.
А! Це пізда нахуй! Це просто нахуй!
І слава Богу, нахуй,
Гуляли 400 зетів. Дві.
Хорош.
Все, дякую.
На здоров'я.
Дякую.
Приїжджайте ще.
Ну все, тачка в проєкті.
Тільки не
6,5 залітає. По промокоду RS 6200. Владик, що скажеш?
Що, пацани, я дуже розстроєний.
Вау.
Крутиться.
Забрали якраз зафіру, їдемо перший раз на ній.
Я чуть не в'їбався вперед, бля, воно взагалі не крутиться, той руль.
Після ремонту. Руль не крутиться, коротше, є проблеми з рулем. Можливо, долиємо жидкості оливаю. І, можливо, тоді стане краще. Бо ніби забирали машину, коли купляли, було краще. Зараз подивимось.
Пацани проділили над Opelем дуже велику роботу, але в нас, так як я сказав, не працював гідроусилитель руля. І в нас було два варіанти. Або там впала помпа, поламалася, або була десь нещільність. Що то, що то дуже великі видатки. Тому ми вирішили не робити цього і продавати так, як є.
Бля, тікає щось там час знімлю, нахуй, це реально.
Bluzie znów do późna spać, nie myśleć o tym, czego mi brak, bo tylko z tobą mogę
Тут, як бачите, в нас знову виникла якась поломка, це, напевно, дирка якась в глушителі або ще щось. Також в нас не працював гідроусилитель руля, як я раніше говорив. В нас плавали обороти, на початку відео було видно. Тобто з Opel Zafira ми повністю програли, але в нас знайшовся покупатель.
Коротше, якраз ми з Владом зараз чекаємо на покупця Зафіри.
Сука, вже чекаємо, блядь, минут 20 нахуй.
Це якийсь ще білорус, коротше, ну вони нічого немає проти Білорусі, просто він пішов і каже, йду за грошима, зараз буду. Заправив машину на 100 злотих і каже, йду за грошима. О, він походу йде. Він? Походу він йде, коротше, все. Він?
Короче, продали тачку.
Продали машинку, Opel Zafira вийшла. <laughs>
Блядь, учитуючи то, що це, блядь, піздець, яка хуйова машина. Ми, блядь, були розочаровані дуже сильно, тому що ми і вкладували в неї. Плюс у нас поламалося вспомагання, у нас все, блядь, у нас все йшло не так. Ми вийшли на плюс 700 злотих.
Ну, я думаю, це дуже хороший результат і для першої машинки. Тому, ну, я кажу, тому, друзі, давайте дивитесь наші відео далі.
Майже 200 доларів.
Далі буде цікавіше, далі буде більш цікавіші машинки. І реально підписуйтесь на наш канал початковий, бо дійсно далі буде гаряче.
Все, пацани.
Ну що ж, давайте перейдемо до ітогів цієї машини. Купили ми її за 3750, виставлена була за 4500. 100 злотих в нас коштувала фарба, 125 шпахлівка, ґрунт 45 злотих, інші видатки 25. За роботу ми заплатили 400 злотих пацанам, плюс податок 2%, який треба заплатити, це 75 злотих. За оголошення заплатили 120, за паливо 70 злотих і ще додаткові витрати 41 злотий. Тобто сума вкладу в нас 1001 злотий. Продали ми за 5500 злотих і нетто ми отримали 749 злотих. Не дивлячись на такі великі проблеми з цією машиною, ми все одно вийшли в плюс.